Вмить біль з'явився в лагідних зіницях. Чому? Ніхто не може пояснити. У грудях серце б'ється, мов синиця. Роса небесна поливає квіти. Ти плачеш? Знаю, ти не скажеш. Тиша. І я в серці відповідь знайду укотре. Причин, що очі океан залишив мільйони, що злились в єдине горе. Немає слів, у них нема потреби. Я знов тобі вмощуся на коліна, аби спостерігати сльози неба, тебе обнявши, вірити у зміни.